Велика частина Біблії – це розповіді про окремих людей у контексті історії нашої землі. Деякі біблійні герої з'являються епізодично. Про інших розповідається більш детально, і серед них один із найпопулярніших – це цар Соломон, King Solomon. Він був сином Давида і третім ізраїльським царем. Соломон написав книгу притч Proverbs, Еклезіаста, Ecclesiastes та книгу Пісня пісень Song of Songs. У перекладі Огієнка «Пісня над піснями». Соломон був творчою, різносторонньо розвиненою особистістю і чи не наймудрішою людиною, яка колись жила. Коли він тільки сів на престол, написано, що вночі йому з'явився Бог і промовив: «Проси, що я мав би тобі дати. Ask for whatever you want me to give you». Цікаво, що Соломон тоді не думав про багатство, перемоги, довге життя, а попросив: «Дай же тепер мені мудрості та знання». Give me wisdom and knowledge. Богу сподобалося його прохання. Він наділив його великою мудрістю, а на додачу ще й багатством, славою і довголіттям. Бог дав мудрість, але не забрав право вибору. І розумний Соломон теж припустився багатьох помилок. Мав тисячу жінок, навіть упав в ідолопоклонство. Добре, що до кінця життя схаменувся. І тоді він написав книгу Еклезіаста Ecclesiastes. Це глибокі роздуми про сенс життя. І в третьому розділі Соломон пише: «Все має свій час. There is a time for everything. Є час народитися і час помирати. A time to be born and a time to die. Час руйнувати і час будувати. A time to tear down and a time to build. Є час плакати і час сміятися. A time to weep and a time to laugh. Є час любити і час ненавидіти. A time to love and a time to hate. Час для війни і час для миру. A time for war and a time for peace. І далі Соломон зробив висновок. І я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти і поки вони живуть, робити добро. Переклад останньої частини англійською. To be happy and to do good while they live. Підведемо підсумки. Мудрість – це дар від Бога, і Він дає її тим, хто просить. Але навіть розумні люди можуть припуститися помилок. Також усе має свій час. Якщо зараз ми більше плачемо і втрачаємо, не завжди так буде. Прийде час будувати, радіти, прощати і любити. У кожного з нас Бог вклав прагнення вічності, без тривог, страху, хвороб, старості. Ми створені з цим бажанням. Бог виконає його, коли Ісус повернеться. Але навіть зараз ми можемо підніматися над обставинами, знаходити причини для вдячності і робити добро.